Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. І сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір, мої дорогенькі. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, ставте на паузу, кому потрібно. Хто не може, кожен вибирає по-своєму. Так, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогі одинички, що тут у вас? Яка п'ятниця у вас? Карта нульового аркану, карта Дури. День несподіванок, якихось нових починань, авантюр. Можливо, навіть трішечки ризикований день, такий необдумані дії. Якось таке може бути по характеру ваша, ваших дій, можете бути, вести себе як дитина. Можете капризничати, да? А можете якась реакція може бути такого емоційно високого, да? як, як діти, да? Реагувати. Також це початок чогось нового, початок вихідних. Да? Давайте подивимося, яка причина, що такий перший аркан, енергія першого аркану у вас саме буде в п'ятницю, мої дорогеньких. Ну, і це, можливо, по ієрофанту, це, можливо, якусь, ну, якесь навчання, можливо, якийсь, знаєте, як дізнаєтесь якоїсь, відкриється вам якась новина, відкриється вам щось нове, можливо, від людини впливової для до вас, або людини, до якої ви прислуховуєтеся, питаєте в неї порад, да? І ця людина вам, можливо, підскаже якийсь, наприклад, щось було в вашому житті, а ви не могли, наприклад, ну, от застопорилося, да, скажімо так. А людина вам підскаже, і у вас почнеться якось, не піду, наприклад, цим шляхом, піду іншим. От якось буде, можливо, в когось буде якась, прислухайтесь до якоїсь точки зору, підете якимсь іншим шляхом. Ваші дії відносно цього. Ви зрозумієте, що треба зустрітися з іншими людьми, дія, тобто зрозуміти, що треба щось зробити по-іншому, прислухайтесь до якоїсь точки зору, а можливо, якусь інформацію, якийсь навик, або Подивитися, не знаю, в інтернеті подивитися, в Ютубі, як правильно там його зробити, да, розберетеся в якоїсь справі, поставите якось, підійдете до неї більш так якось традиційним, не якимсь там фердипьорцевим, а традиційно, да, по ієрофанту, можливо, підійдете. І, і ваша дія буде якась зустріч зі, зі своїми якимись знайомими, близькими, рідними. Да, бо якесь швидке, швидке реагування, зустріч швидка для того, щоб вирішити оце це питання. І буде, ну, ваше щось. І що це дасть? Це дасть якась, можливо, ітог, це якась, а, ну, по рицарю мечів, це взагалі-то швидке, швидко, бистро, да, якось таке, якось навіть нападками такими, знаєш, прояснення ситуації. Атака така якась може бути по мечів, та, рицарь мечів. Але може бути конфліктна ситуація, тобто не так все просто. Можете, наприклад, ви знайдете, обратитесь до якоїсь людини, щоб дізнатися, яких, ну, поради, наприклад, а потім зустрінетеся зі своїми, там, не знаю, колективом або з людьми, якими ви там довіряєте, можливо, обсудите, рідними. І для вирішення цього питання, наприклад, в вашому житті почнеться, ви, ви думаєте, що це буде якась так, все вирішиться правильно, а може початися конфронтація, почнуться конфліктні ситуації. Людина, знаєте, як ото є таке вираз групове чортове, от, знаєте, кожно, кожна людина, кожна має свою точку зору, свою думку, своє бачення, і тому можуть бути якісь конфлікти. Але це у кого? Це інформація для того, кому вона потрібна. Кому вона потрібна, той сам знає. А взагалі я хочу сказати, що день якийсь такий легкий, я б сказала, не беззаботний, отакий буде. Взагалі день буде якийсь беззаботний. Якось на такому драйві відпочинку. Початок, відчуття початку вихідних, отако б я сказала. Отакий буде день у моїх дорогеньких одиничок. Дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дуже б хотілося дізнатися, з якої країни ви мене дивитеся. І якщо пишіть, будь ласка, коментарі, ну, дуже цікаво. І ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані на мене. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А що в нас тут двічок? Двічок туз мечів. <laughs> Туз мечів – це якась ідея може бути, евріка, да, така якась ідея. Це також може бути ясність, тут прояснення якоїсь ситуації може бути. Це може бути правда матка в глаза, да? Тобто це може бути така, знаєте, конфліктність, якби там різкість, де мож... дипломатичності тут не пахне. Да? Тобто ви можете вирішувати питання, які будуть у вас в цьому дні, у п'ятницю, ви можете якось так розмахом меча, да? Тобто не задумуючи, можна е, словом вбити. От у вас якось буде непродумана м, позиція дипломатії, тобто ви будете так різкі. Є, є ясність, починаю діяти. Якась отака є ясність, є правда, є ідея, і я хочу її от прояснити. Що це причина, чому так буде? Да? Яка причина в чому? Ну, я ж кажу, Верховна Жриця – це якась тайна стане явним. І у вас дойде до ця інформація, те, що від вас скривалося, да? Закрите підводні камні, знання якісь, можливо, що від вас за вашою спиною, от воно проясниться. Ну, це ж таке відчуття, що я вам говорю, така енергетика, що ви відкриється оця ясність і почнеться ваша от якась, і що ви проясниться оце, да, тайна стане явним. І що ви, і що ви будете діяти, як ви будете діяти? Емоційно. Що це за емоції? По Верховному суду. По Верховному суду це, знаєте, якось так, від, до відповідальності. Тобто відповідайте за свої. І тут ще тут меч, і тут ще туз мечів, така, знаєте, різкість до, до емоційно, до відповідальності. Тобто у вас буде емоції такі, знаєте, е, ну, бурлящі у вас такі, знаєте, готовий в бій. Оце будете, знаєте, таким. Так, получить по заслугам. Оце буде у вас таке, така буде емоція. Ітог оцього всього бурління в вашому дні. Який буде ітог? Конфліктність, конкуренція, вияснення відносин. Ну, день такий непростий у вас, я б сказала, дорогенькі мої двічки. По п'ятірки жезлів. П'ятірка жезлів – це конкуренція, суперечки, конфлікти, вияснення якихось ем, незрозумілих ситуацій, прояснення. Це не з одною людиною, а може бути в колективі це вияснювання. Да? От щось за вашою спиною ви можете з колективом, не з одною людиною. Також це може бути ваш внутрішній конфлікт, тобто можете так згоряча рубануть, а потім по ітогі так, знаєте, задумаєтеся, правильно я поступив, чи поступила там, а може треба було по-іншому, може м'якіше треба було. От буде в когось така ситуація у двічок. Знаєте, що я завжди кажу, що я даю доповнюючу інформацію для тих, для кого вона потрібна. Не у всіх вона програється, тому не притягуємо до себе, якщо у вас такої ситуації нема. Але майте на увазі, дорогенькі мої двічки, що день у вас Ну, такий, може бути конфліктний, дійсно. Конфліктний і з проясненням деяких скритих від вас таємниць. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Мені б дуже хотіла вас попросити, мені дуже б хотілося дізнатися, з якої країни ви мене дивитеся. Хотіла вас попросити написати в коментарях, як, з якої країни ви мене дивитеся. І також ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані на мій канал, щоб не пропустити подальшому мої відео, якщо вони вам сподобалися. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у вас? А у вас місяць. Якісь страхи, якісь недорозуміння, якась ситуація, в якій немає ясності. Ситуація якогось, знаєте, як би вам сказати, по вісімнадцятому аркану, якусь ілюзії. Ви не знаєте, ви бачите її, ви якось будете от всі ваші справи якісь, а може одна справа, але вона голівна. Якось ви її бачите будете однобоко, з одної сторони, якоїсь ілюзії, не будете бачити всієї картинки. Е, якісь страхи. І це вам, оцю вашу непроясність якоїсь ситуації, вона не дасть вам можливість рухатися далі. А якщо, знаєте, інтуїтивно будете відчувати, що щось тут муть, щось тут темне, щось тут одна сторона луни, да, місяця, і ви не знаєте другу сторону місяця, другу сторону вашої ситуації, да, якоїсь справи, і у вас будуть сумніви і страхи. Ну, не буду я двигатися. Причина, чому так оце? Яка причина саме, що ви от опинитеся, бачите, карти літають, що ви опинитеся саме в цій ситуації? Тут випала десятка жезлів, але вона не перевернулася, да, вона була закрита. Ну, десятка жезла випала карта, то я мов, повинна його дуже багато якихось справ у вас в одного. Да? Тобто ви повинні, ви повинні по десятки жезлів е- вирішити дуже багато перевантаження якесь, обов'язки, у вас дуже багато якихось навалилося на вас. Ви сильно багато на себе взяли, наприклад, і не знаєте, я, я можу, я зроблю, да? Можете набрати на себе якихось там, вам покажеться, що це дуже легко, наприклад, зробити, да?
А ви потім, коли столкнетеся більш глибше, значить почнете, то, то ви будете в ілюзії якійсь, що ой, я це все зроблю, це, це полегке. А на самом ділі, коли ви більш детальніше почнете в це входити, ви зрозумієте, що дуже багато підводних камнів, камнів, да? Тобто оцих енергія аркану Луни, да? Місяця. Тобто ви почнете розбиратися і почнуться страхи, а зможу я зробити це? Оце й буде ця причина. Тобто ви нагребли на себе якихось обов'язків, якихось, ну, не обов'язків, зобов'язань, да? Якогось там справ, да? А тепер починаєте його копатися, більше розбиратися і поймете, що там не все так просто, не так все легко. Ваші дії. Ваші дії, ну, взяв воз, взяв, то вже треба тягнути, йти до кінця. Да? Тут по дев'ятки жезлів, це теж енергетика, така тяжка енергетика, це, це втома, це витривалість, треба довести до кінця, треба дойти, я можу, я зможу. Якби мені важко не було, але я повинен це зробити, бо я дав людині слово, наприклад. Да? Це від цього, як я вирішу, це буде, до мене так будуть відноситися, це я захищаю свої інтереси, да? Моє, наприклад, навіть не тільки, ну, своє добре ім'я, да? Там, от вам є якась відповідальність, ви повинні це зробити. Який буде кінцевий результат і того цього всього, що у вас буде в цей день, що воно буде? Ну, ви сильна людина, ви все це візьмете під контроль, візьмете під свої руки по силі, да? Тобто знайдете правильний підхід для того, для вирішення цього питання. Але ж я кажу, ви можете в цей день якось так, не подумавши, набрати на себе, нагребти різних зобов'язків. Та що там зробити, наприклад, там заїхати, завести щось кудись. А потім виясниться, що там ремонт дороги, і вам, щоб заїхати кудись туди, вам треба буде об'їхати півміста, наприклад. Да? Не так, не так все просте. Тобто ви, не подумавши, не розібравшись, можете на себе нагребти якихось зобов'язань, з якими дуже важко потім буде справлятися. Тому будьте уважні, дорогенькі мої трічки. Перш ніж на себе брати якісь зобов'язання, подумайте. Але це ви знаєте, що ця інформація не для всіх, це інформація для тих, кому вона потрібна. Той, кому, хто повинен її почути, він її почув. Але взагалі день у трійчок буде, ну, якимись трошечки такими м- з неожиданностями, скажімо так. Є якісь підводні камні, ви в якісь ілюзії трошечки будете знаходитися, не бачивши повної картини е, даної ситуації. Тому е, буде якісь сумніви, страхи, сумніння, да, там, якимсь таким а надалі. Ну от, е, моя порада, ви Приймайте, не приймайте. Але все ж таки, якщо є така енергетика, то краще не приймати ніякі рішення і не брати на себе відповідальність. Подумайте, ніж, перш ніж це зробити, якось проаналізуйте, а що це, як воно там. Подивіться з усіх сторон, під різними кутами. Такий мій прогноз для другого, до третього варіанту. Е, дуже хотіла б вас попросити, щоб ви написали в коментарях, з якої країни ви мене дивитесь. Мені дуже-дуже це цікаво. А також хочу попросити вас ставити лайки. Переглядів багато, лайків дуже мало, не зрозумію, чи подобаються, чи не подобаються мої відео людям. І якщо ви не підписані, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут моїх четвірочок? А у четвірочок <laughs> кінець неділі. Да? Закінчилась трудова неділя, день миру. Да? З гармонізації, завершення, це світ, карта світу, повнота, наповненість, да? Якось ви, ви зробили те, що зробили, закінчили справи. Ну, я ж кажу, таке щось, якесь підведення і той. Це також карта миру. Можливо, якісь були конфліктні ситуації, які прийдуть до завершення. А давайте подивимося, яка причина того, що ви будете в енергетиці у п'ятницю, саме в цій енергетиці. Енергетика, домінуюча енергетика дня. Так, дивимося. Причина. Е, причина, щось з минулого. В минулому прийшов кінець. Тобто ви на минулому, на якихось подіях, людях, ностальгії якісь, завершення. Того, те, що було з минулому, прийшло цьому кінець. Завершення якоїсь справ, наприклад. Ваші дії оце з цьому, з цій ситуації. М-м. Карта помірності. Що це поясніть? Імператор помірності ще. Вирішення, да. Дуже довго ця ситуація, можливо, у вас тягнулася, да? Якось воно було, стояло б нерухоме, ви надіяли, можливо, там минуле вам тягнуло, може, людина якась з минулого, да? Якою там могли бути дуже довго. Не обов'язково це імператор, це якась, може бути людина, це може бути, наприклад, і, ну, якась структура може теж бути, якась, ну, не знаю, Ну, робота, да, там, наприклад, або якась імперія, да, яка може бути по-різному імператор. Але якась людина, з якою ви, наприклад, в минулому людина, або, я ж кажу, якась ситуація, яка довго час тягнулась, нарешті вона вирішиться. Ви заверш... Прийшло логічного кінцю, да? Тобто могли отримати інформацію, могли самостійно завершити щось, але щось те, що було з минулого, воно до нього прийде кінець. Ваша. Хочу подивитися вашу емоцію на оце, ну, як буде ваша емоція. Щось захотілося подивитися емоцію на завершення оцієї самої. Я, а емоція буде: я сильний. Я сильний, я правильно, я відстоював свої, свої інтереси. Да? Ну, імператор це може також бути законністю щось пов'язано, да? Урядом, властю, да? Государственністю. Оце може бути ще з цим, яка ситуація, яка з минулого тягнулась, нарешті вирішила, і ви відстояли свої інтереси. Я молодець, я стояв на своєму, я був, і це завершилося. Да? Колесо фортуни, тобто життя йде далі, да, можна так сказати. Або минуле, там, я його вистояв, те минуле, але головна карта миру, тобто завершення чогось. Ну, важко, звісно. Минуле, от минуле якось буде у вас, доренькі мої четвірочки, щось з минулого у вас у п'ятницю якось прийде і знову почнеться якась там... До, оце з минулого воно дійде е, логічного кінця, зайде завершення. Да, нарешті, нарешті, оте, що ви, можливо, ілюзія ваша, що все може помінятися, вдруг там щось якось отаке, да? Е, нарешті воно прийде вам інформація в п'ятницю, що все, стоп, кінець, кінець, та крапка. І ви зрозумієте, що в цьому прийшло логічний кінець і, і потрібно, ну, по миру відпустити, згармонізуватися і піти далі. Це в когось може бути і так. Ви знаєте, що моя інформація дає, я доповнюючу інформацію даю лише для тих, кому вона потрібна. Той, кому вона потрібна, він її спіймає, зрозуміє і прийме. Не всім, скажімо, але взагалі, я ж кажу, такий день буде е, по миру, да? Значить, тобто, е, можуть поїздки бути в когось по миру, дійсно поїдуть, там, в когось можуть бути дійсно закінчення п'ятниця, закінчення тижня, трудової неділі, там, або гармонізація, ви якісь будете в якомусь спокою. Я не скажу, що це буде у вас щось таке там активне. Активне.
Ні. Ось дивіться, попадає дев'ятка пентаклів. Я за задоволеним життям. Да? Тобто я самодостатність. Це карта дев'ятка пентаклів, я на цю карту кажу рай на землі. Тобто самодостатність. Я, я пожинаю плоди своєї діяльності. Я довольний, в мене є, я в гармонізації. Оце буде ваша гармонізація. Якийсь спокій, безрівновага, розміряний день. Але ж я кажу, де в кого може бути і ситуація, яку я вам розповіла. Але ви ж знаєте, що мої, мої прогнози це не остання інстанція. Дійсно, варіантів може бути мільярди різних ситуацій, мільярди різних варіантів. Я вам е, прочитую енергетику з інфополя саме найблизької, найближчої енергії, яка є біля цього дня, да? Карти енергії дня. А кому вона, то ви самі там знаєте, скажімо так. Е, Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дуже хочу вас попросити написати в коментарях, з якої країни ви мене дивитеся. Попросити поставити лайк, якщо вам подобається дійсно, або дизлайк, це вже на ваш вибір. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!